Допекло. Мешканці Бродів не можуть оговтатися від нещодавної аварії. 22 поранених та 5 загиблих. Такі наслідки ДТП, що сталося поблизу міста минулого місяця. Люди бояться, аби лихо не повторилося, адже перехрестя, де трапилася трагедія, і досі немає належної розмітки. Ще й світлофор, який регулював рух, поламався. Юлія Манько спілкувалася з місцевими мешканцями та намагалася розібратися, хто за що відповідає та чому і досі немає належної реакції з жодної із дотичних служб.
Події 18 січня пані Надія пам'ятає й досі. Вона йшла до церкви, аж раптом автобус та вантажівка не поділили дорогу. Розповідає, пройшло більше місяця, а забути трагедію не може. Бідкається, про катастрофу і досі нагадують рештки автівок.
Ну, це жахлива картина, вірите? Це є щось страшне, ну страшне. І коли я побачила стільки молоді, знаєте, можу сказати, що то є велике щастя від Бога, що ті люди, що ті діти лишилися.
Жертвою цього перехрестя став і пан Володимир. Чоловік розповідає, рік тому вантажівка в'їхала до його подвір'я. Якби не дерево, лишився без будинку.
Їхав Ауді. Він тут не остановився, що фура йшла по центральному. Ну і, коротше, вдарила, та фура вдарає, це Ауді. І тікає від тієї машини, що не цього. І заїхала чуть під саму хату.
Це єдиний пішохідний перехід на цьому перехресті, проте кермувальники на нього не реагують, адже тут немає ні світлофору, ні обмежувальних знаків. Як наслідок, кілька аварій, і це лише за місяць. Мешканці на межі бідкаються, так далі тривати не може, адже через перехід ходять не тільки вони, а й діти.
І щоб перейти оту дорогу, то їм треба дуже довго стояти, щоб хтось зупинився. Дуже рідко зупиняється машина. Якщо одна машина зупиниться, то 10 буде їхати і не зупиниться.
Світлофор, перенесення знаків та освітлення перехрестя – це все, чого просять мешканці. Натомість влада розводить руками, нічого вдіяти не можуть. Цим займається облавтодор.
Щодо встановлення будь-яких дорожніх знаків чи світлофорів, це компетенція, звичайно, облавтодора. З нашої сторони, оскільки ми багато вже звернень отримали від мешканців міста Броди та Бродівського району, зі своєї сторони ми скерували лист відповідний в облавтодор.
В облавтодорі прохання мешканців почули, але частково. Єдине, на що спромоглися в установі, перенесли знак межі міста. А от пояснення щодо скандального перехрестя дорожники журналістам новин не надали. Тут пояснили, керівництво збирається до Києва. Натомість мешканці Бродів обіцяють, не буде рішення посадовців, будуть дії. Застерігають, вийдуть на дорогу. Юлія Манько, Андрій Дробний. Новини.